Тримай те, що маєш. Тримай те, що маєш, о Божа дитина. Пильнуй, стережи, бо останній вже час, бо ворог слідкує за нами невпинно. З дороги добра хоче збити всіх нас. Як лев, що на наздобич постійно чадує, Отак християн стереже сатана. Він сіті розставив, пастки нам готує, І цілі лукавого лише одна. Щоб вкрасти, щоб вбити, налити отрути, щоб душі людські у безодню звести. О, як нам потрібно обачними бути, і віру та святість свою зберегти, свій одяг, небесний вісон, білосніжний, Тримай в чистоті, не брудни, не плюмуй, будь світлом яскравим у світі цим грішним і інших від гибелі також рятуй Є за що битись, нам є що тримати, і втратить спасіння, повір, можна вмить, потрібно всі сили свої докладати, щоб в небо потрапити в ясну блакить. Тримай те, що маєш, Господь тобі каже, хоч тяжкі страждання зустрінеш в путі, хоч буде нелегко Бог вихід покаже, і поміч дадуть Його руки святі. За душі людські повсякчас безперервно в духовному світі ведеться війна. Пильнуй і молися, служи Богу ревно, за викуп твій сплачена вища ціна. Вдягни Божу зброю, візьми меч духовний, ним є, слово Боже, наш компас земний. Воно вкаже шлях у темряві гріховній, дасть тобі силу у час непростий. Тримай дуже міцно вінець, свій нетлінний, борись, що є сили, долаючи страх. На Бога надійся, до смерті будь вірний, щоб вічно з ним жити в святих небесах. Слава Богу.